Привіт! Слава Україні, героям слава! Е, отримав чергову посилочку від е, Панфілов Олександр Миколайович, місто Житомир. От мої контактні дані. Е, замовляв, замовляв його е, саджанці винограду, такі як е, Леон Мійо. Я замовляв по одному, так для колекції, думаю, мені б там по одному і золоце. Ось бачите золоце. Ось такі, така коренева система. І Леон Мійо. Ось така коренева система. Але пан Олександр ще зробив мені презент. Подарив ще один саджанець Леон Мійо. Щедра людина, дякуємо за щедрість, дякуємо за такі саджанці.